Вітаю, шановні українці в Європі. У мене для вас дуже крута і гарна новина. Сьогодні Європейський суд справедливості виніс дуже важливе і знакове рішення щодо тимчасового захисту. А саме він сказав, що українцю не може бути відмовлено в наданні тимчасового захисту в одній країні Європейського Союзу на тій підставі, що даний українець звернувся з аналогічною заявою про надання тимчасового захисту в іншій країні Європейського Союзу. Друзі, я чекав дане рішення дуже довго. Зробіть, будь ласка, репост. 27 лютого 2025 року Європейський суд справедливості у справі С-753/23 виніс відповідне рішення за зверненням Вищого адміністративного суду Чехії. Так, справа мала місце в Чехії. До речі, прошу не плутати Європейський суд справедливості з Європейським судом по правам людини. В чому суть справи, друзі? 15 липня 2022 року громадянка України в'їхала на територію Європейського Союзу. 19 липня 2022 року вона подала заяву про надання тимчасового захисту в Німеччині. Через 2 місяці, 20 вересня 2022 року, вона подає аналогічну заяву про надання тимчасового захисту в Чешській Республіці. І Міністерство внутрішніх справ Чехії відмовляє даній громадянці України і не приймає її заявку на підставі, серед іншого, того, що дана громадянка подала заяву про надання тимчасового захисту вже в Німеччині. Вона, звичайно, оскаржується до міського суду Праги. Міський суд Праги задовольняє її заяву. Звичайно, Міністерство внутрішніх справ Чехії не погоджується з її позицією, звертається до вищестоящої інстанції. І вже ця вищестояща інстанція, друзі, звертається до Європейського суду справедливості з питанням тлумачення застосування національного законодавства, яке не дозволяє мати дві заявки на тимчасовий захист, і застосування статті 8 імплементаційного рішення Європейського Союзу. І що каже нам Європейський суд справедливості, до якого висновку, друзі, він прийшов? В статті 29 відповідного рішення Європейського суду справедливості, друзі, зазначається наступне. Якщо особа, яка користується тимчасовим захистом, подала в одній державі-члені заяву на отримання дозволу на проживання на підставі статті 8.1 директиви 2001/55, але ще не отримала його, а згодом виїжджає до другої держави-члена і подає там аналогічну заяву, друга держава-член не може відхилити цю другу заяву як неприйнятну на тій лише підставі, що заяву вже було подано в першій державі-члені. Таким чином, саме ця друга держава-член повинна розглянути подану до неї заяву по суті. Що це означає, друзі?
Це не означає жодним чином, що українцям тепер надано можливість мати два тимчасових захиста в різних країнах. Ні. Це означає, що якщо українець подав заявку в одній країні, але ще не отримав тимчасового захисту в цій країні і переїхав, вирішив змінити країну, переїхав до іншої країни і подає там заявку, то ця друга країна повинна розглянути його заявку про надання тимчасового захисту, друзі. Для кого це важливо? Це дуже буде важливо для тих українців, які в першу чергу, друзі, звертаються за тимчасовим захистом в одній країні і ще не отримавши рішення про надання тимчасового захисту, переїжджають в іншу країну. Це дуже важливе і знакове рішення, друзі, тому що фактично воно каже, що можна подати дві заявки на оцьому першому етапі, звернутися в одній країні, потім в другій, і ця друга країна повинна розглянути. Це, звичайно, не означає, що українцям тепер можна мати тимчасовий захист у двох країнах. Але, друзі, якщо ви подали в одній країні і потім швиденько хочете переїхати в іншу країну, то фактично дане рішення Європейського суду справедливості дає вам таку можливість. І ця друга країна повинна розглянути вашу заявку, і якщо ви відповідаєте вимогам імплементаційного рішення, надати тимчасовий захист. Друзі, це дуже важливе рішення Європейського суду справедливості, яке фактично закріплює гарантію отримання тимчасового захисту для українців в Європейському Союзі. Деталі даного рішення і текст, як завжди, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. І обов'язково зробіть репост даного відео, щоб побільше українців дізналися про дані цікаві судові рішення. З повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.